Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Шановні учні, ми вже поступово наближаємося з вами до кінця семестру. І у нас сьогодні така тема – розв'язування задач із фізики, хімії, математики та інших дисциплін. Ми з вами вивчаємо табличний процесор. Безумовно, що в одному уроці ми не зможемо розв'язати задачі з фізики, з хімії, з математики, тому ми на цьому уроці приділимо увагу тому, яким чином можна за допомогою Excel, наприклад, розв'язати задачу з фізики. Ви, шановні учні, на початку навчального року з вчителем фізики розглядали розділ «Магнітне поле». Якщо ви працюєте за підручником Бахтіяр, то це у нас перший розділ. Сьогодні ми з вами розглянемо, як можна застосовувати Excel для вирішення задач з фізики. На прикладі однієї з задач з цього розділу, з теми «Магнітне поле». Давайте подивимося на умову тієї задачі, яку нам необхідно сьогодні вирішити, використовуючи табличний процесор Excel. В однорідному магнітному полі індукція дорівнює сорок мілітесла. На прямолінійному провідник зі струмом два і п'ять ампер діє сила ампера шістдесят міліньютон. Визначте, якою є довжина провідника, якщо він розташований під кутом тридцять градусів до лінії магнітної індукції. Ось таку задачу ми сьогодні з вами розглянемо. Ви з вчителем фізики, безумовно, таку задачу або подібні до цієї задачі під час вивчення магнітного поля вирішували. Та сьогодні ми з вами розглянемо, як за допомогою Excel можна вирішити цю задачу. І так, під час вивчення фізики ви умову до цієї задачі або подібних задач записували таким чином. Дано сила струму, індукція, сила і кут. І нам необхідно знайти L довжину. Якби ми працювали в зошиті, то записали таким чином. В Excel подамо ці дані ось таким чином у нас. І одразу ми з вами мілітесла переведемо в Тесла, міліньютони в ньютони. Ось тут у нас в умові так само подано, що це е, Мілітесла це у нас чотири помножене на десять в мінус другий, тоді у нас буде в теслах. І ось ми так само в комірці бі два в Excel вводимо дорівнює і вводимо цю формулу. У нас відповідь вийде нуль цілих нуль чотири мілітесли, вибачаюсь. Так само міліньютони ми з вами переведемо в ньютони. Ось, перевели за допомогою формули шість помножити на десять. Цей значок він у нас позначає степень в степені мінус два. І так, зробили. Добре. Коли це зробили, яким же чином далі в табличному процесорі Excel вирішити цю задачу? Тобто ми вводимо дані, дано, ось, вводимо дані, які будуть використовувати для того, щоб визначити довжину провідника. Далі ми з вами, шановні учні, маємо ввести ось таку формулу. Якщо б в зошиті ми розв'язували цю задачу, то у нас би формула виглядала сила амперу ми знаходили, ось, і далі, спираючись на цю форму, вже знаходили L. Дивіться, так само в Excel, ось ми ось цю формулу, де знаходимо L, застосовуємо, враховуємо тільки те, що у нас синус А дорівнює тридцять, і табличний процесор Excel не сприймає це як кут. Тому нам необхідно ось пояснити, що мова йде саме про градуси, про тридцять градусів, тому ми помножуємо не на просто комірку бі чотири, а помножуємо на синус бі чотири помножене на число пі поділене на сто вісімдесят градусів. Згадуємо відношення кутів ось у синусі. І далі ось ми з вами за цим принципом ось вводимо цю формулу і повністю ми зможемо з вами знайти відповідь щодо того, яка є довжина провідника. Давайте подивимося, як ввести цю формулу в Excel і як вирішити цю задачу. І так, дорівнює. Далі. Сила помножити, поділити на комірку бі два мілітесли, помножити на силу струму і помножити на синус значення комірка бі чотири тридцять, синус тридцяти градусів. І дізнаємося, що це у нас градуси пі Ділимо на сто вісімдесят. Закриваємо скобочок, відкритих та закритих має бути однаково, коли вирішуємо цю задачу в Excel. Ось у нас вийшла відповідь один і два. І так, тобто дійсно, ми з вами можемо, шановні учні, за допомогою табличного процесору Excel вирішувати задачі, наприклад, з фізики. Ось, і якщо подивитися, то далі з іншими показниками ми будемо швидко застосовувати для подібних задач, знаходити швидко відповідь, яка є довжина провідника. Ось, тобто в якійсь мірі можна автоматизувати вирішення, тобто якщо у вас перед вами стоїть задача багато однакових задач з фізики вирішити з різними даними, то Excel буде дуже доречно в цьому випадку. Зараз час повторити розрахунок в Excel, який ви бачили. Бажаю вам успіху, повторіть, будь ласка, цей розрахунок, виконайте ось за відео, повторюйте, виконуйте, щоб у вас вийшло так само знайти довжину провідника. І далі вам, шановні учні, бажаю застосовувати табличний процесор Excel, він вам може принести велику користь для вирішення різноманітних задач з різних предметів, в тому числі з фізики. Давайте підведемо підсумки. Ми сьогодні з вами розглянули практично, як застосовувати Excel, вирішуючи задачі з фізики. Продовжуємо навчання, шановні учні, повторіть, будь ласка, ті, які ви бачили сьогодні на уроці, щоб краще засвоїти тему Excel і краще розуміти, яким чином можна табличний процесор застосовувати при вирішенні задач з різних дисциплін. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.